Друзі, вітаю! Запишу коротеньке відеозвернення. Два дні, в суботу та в неділю, я особисто розклеював оголошення біля під'їздів багатоквартирних будинків Молодіжного про те, що в середу, післязавтра, двадцять четвертого квітня о чотирнадцятій нуль нуль в приміщенні міської ради відбудуться громадські слухання щодо внесення змін до генерального плану Кременчука. Однією з таких змін є будівництво славнозвісного і надшкідливого нафтопереробного заводу. Будують цей завод люди, тісно пов'язані з нашим міським головою. Саме тому влада так р'яно намагається проштовхнути дане питання, якнайскорше забезпечивши прийняття усіх дозвільних документів. Але ні міський голова Віталій Малецький, ні його кум, який, власне, і збирається збудувати дане підприємство, вони живуть не на Молодіжному, вони не живуть на Петрівці, вони не живуть на Лашках. Вони не будуть дихати фенолами і формальдегідами, вони не будуть отруєні. В межах санітарної захисної зони цього підприємства, а це один кілометр, і, власне, на відстані одного кілометра знаходиться найближче помешкання, будуть отруєні вода, повітря, ґрунти і зелені насадження. Їм невідомі ваші проблеми. Міський голова живе за містом біля Дніпра в Кривушах, а його кум живе біля німецької траси в Сосновому лісі. Друзі, середа, двадцять четверте квітня, чотирнадцята нуль нуль, площа Перемоги два. Прийдіть і скажіть своє рішуче «ні». Прийдіть, якщо вам просто не байдуже, де будуть жити і чим будуть дихати ваші діти. Це оголошення містить вичерпну інформацію про те, де, коли, а головне, чим загрожує Кременчуку будівництво нового промислового гіганту. Це не лише моя боротьба, це боротьба кожного, хто потім буде розказувати, що йому смердить, що він не може відкрити вікно, що він задихається. Не треба мовчати. Громадські слухання є важливим і потужним інструментом демократії. Якщо ви прийдете і скажете зняти з порядку денного питання внесення змін і функціонального призначення даної ділянки, влада зобов'язана буде підкоритися. Не мовчіть. Не треба чекати, що прийдуть хлопці і наведуть порядок. Зробіть усе, щоб хлопці повернулися туди, де є сенс жити, щоб Кременчук не перетворився на зону стихійного екологічного лиха, на зону відчуження. Мабуть, у мене все. Я зараз поїду і буду знову розклеювати оголошення. А потім результат ми побачимо в середу. Дякую.